двісті сорок четверта джинма на реверсі. Значить, по резині. Резина у нас передня шість і п'ять на шістнадцять. Задня у нас одинадцять і два на двадцять чотири широка. Як передні диски розбірні, так і задні диски теж розбірні. По ліву руку реверс, по праву руку передачі, рычаг ходозменшувача, окремо стоящі датчики, рычаг повного привода, вал відбору потужності п'ятсот сорок тисяч, сидіння підпружинене, мотор ка ем триста вісімдесят п'ять, передні крила, передні грузи. <clears throat> Так, ідемо далі. Стандартна трьохточка на чотириста тридцять кілограм. Є розетка під причіп, є гідровихід на причіп, е, причіп не до прицепа, сапун з коробки, е, щеплення тут дводискове, передач вісім плюс вісім, вісім вперед, вісім назад, блокування задніх коліс, капот уже на амортизаторах, раніше просто був на підпорці, окремий бачок на гідропідсилювач руля з окремим насосом. Цей насос працює на гідропідсилювач, він двосторонньої дії і знаходиться позаду переднього моста. Це насос на гідравліку, окремо стоящий. Коробка і гідравліка окремі ванни. Тобто гідробак окремо від коробки. Стандартний джинмовський акумулятор, перемикач маси, е, саме надійний кемовський мотор ка ем триста вісімдесят п'ять. Два роки гарантії, доставка безкоштовна. Такого тракторця можемо привезти. Вихлопна, до речі, можна перевернути її вперед. Тут стандартний квадрат, не треба нічого переварювати.